Колеги, хочу дати відповідь одному з глядачів, який написав в коментарях, для чого цей геморой, що ви самі робите вощину. Ну, скажу, геморой тому, що можна порівняти для чого. П'ять років тому почав робити вощину сам. Чому? Тому що обрізки, обрізки із вощини тої, що получав, попробував перетопити. Вода стала жовта, а цей зразок того воску після перетопки тої вощини, обрізки вощини, получився отакий. От такий. Зверху, отакий знизу. Різницю відчуваєте? От по цій причині почав робити вощину сам. Із свого забрусного воску. Робіть виводи, висновки, вірніше. Дякую за увагу. Пишіть коментарі. До зустрічі в слідуючих ефірах.